Краю мій пісенний, скатертино вишита, гори медобори стеляться кругом, де б не був у світі я, чи вертавсь до тебе знов, всю мені дорогу стелиш рушником, всю мені дорогу стелиш рушником. Я дивлюся в твою далечінь, весь купаюсь у цій дивині, яких не співав би пісень, всі дарують Стриївка тобі. Я дивлюся в твою далечінь, весь купаюсь у цій дивині, яких не співав би пісень, всі дарують Стриївка тобі. Тут моє дитинство, наче сон солодкий, і кохання перше починалось тут, і назавжди гори, сині медобори, і назавжди край мій в серці западуть, і назавжди край мій в серці западуть. Я дивлюся в твою далечінь, весь купаюсь у цій дивині, яких не співав би пісень, всі дарують Стриївка тобі. Я дивлюся в твою далечінь, весь купаюсь у цій дивині, яких не співав би пісень, всі дарують Стриївка тобі. Я дивлюся в твою далечінь, весь купаюсь у цій дивині, яких не співав би пісень, всі дарують Стриївка тобі. Я дивлюся в Далечінь, десь копаюсь у цій дивині, яких не співав би пісень, всі дарують, Стриївка, тобі.
Усім, кого сюди стежина привела, ми будемо сьогодні відзначати чудове свято День села.
День рідного села, де ви з'явилися на світ, де ясні зорі вечорові і вишень білосніжних цвіт.
Добрий день вам, славні люди, творці небувалого світлого дня. Хай поле врожайне вам піснею буде, врожаї вам щедрі, хай родить земля.
Добру пору, в добрий час ми вітати раді вас. Хай справи краще йдуть у вас і повсякденно, і повсякчас. Свято, присвячене п'ятсот п'ятдесятій річниці з народження села Стриївка, оголошується відкритим.
І земний уклін, здоров'я й наснаги хай посилає Бог усім.
Я тобою, Стриївко, горджуся, славлю в пісні тебе знов і знов. Прошу долі для тебе, молюся і несу тобі в серці любов.
Тож звернімось в молитві до Бога у цей день благодатний, святий, щоб з висот нам осяяв дорогу, світлі ласки і долі дав їй.
Виконує молодіжний ансамбль.
Молюся, все
Прости від біди і лиха, Боже, захисти. Татові матусі добрих днів подай, захисти від лиха, мій рідненький край. Татові матусі добрих днів подай, захисти від лиха, мій рідненький край.
Господи Ісусе, не карай за гріх, ласки в Тебе прошу і молю за всіх.
Татові матусі добрих днів подай, захисти від лиха, мій рідненький край. Татові матусі добрих днів подай, захисти від лиха, мій рідненький край. Нині до пресвятих молитов. Боже, даруй селу цьому волю, добро і любов.
Духовний світ від зла пересторога, і пастирам на ниві бути цій, це справді є покликання від Бога. Тож просимо, всечесні отці, благословіть на праведну дорогу.
Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші.
Наші, як і ми прощаємо должникам нашим. І не веди нас І не веди нас у спокусу, у спокусу.
Слава Отцю і Сину і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Спаси нас.
Ісусе, Сина Божого, помилуй нас.
Моліть Бога за нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Будьмо уважні, тоді став, що Марія поспіла і прийшли до колесу місті люди. Прийшла вона дім Захарії, привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, згинулося дитя в її лоні, Єлисавета сповнилася Святим Духом, і скликнула сильним голосом і сказала: Ось голос того привітання залунав мої вуха, дитя зрадило від Господа. І мовила Марія величі душа моя, Господи, дух мій радів Бозі спасі мої, бо зглянувся на покору. Потім повернулася додому свого.
Будьмо уважні, сказав Господь, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте, відчиниться вам. Або чи ж між вами такий чоловік, що син його попросить його хліба, то дасть йому камінь, Отець ваш небесний, дасть добра тим, що просять у
Високопреосвященнішого владику нашого Нестора, архієпископа Тернопільського, Бучацького та Кременецького, за братів наших священиків, священномонахів і за все Богом бережену Україну нашу, за військо і людність і уряд її, за Богом любиву, Богом бережену матір нашу Україну, за державність, перемогу, спокій, здоров'я та спасіння їх, щоб Господь Бог допомагав їм усьому та охоронив від всякого ворога і супротивника.
Храму цього односельчан, гостей, які сьогодні приїхали і прийшли на наше величне торжество святкування, братів, сестер цього храму цього. Ще і ще голови преклонись. Ти помічниця покривджених, зневірених надію Бога заступниця, засмучених зголоднілих кормителька.
Отже, сам вік не визначає властиво людину, але властиво людина визначає свій вік. Так ми сьогодні зібралися тут, властиво, щоб в першу чергу, я думаю, отже, згадати тих наших батьків, дідів, прадідів, прапрадідів, отже, який гарний слід вони лишили по собі. І дуже тішить, бачите, що навіть в тій маленькій книжці є згадані ті особи, які лишили дуже багато доброго. Отже, прийде, ми маємо з вами час і сьогодні стоїмо на такому, бачите, гарному нас наші діти, я вже не кажу за внуків і правнуків. Бачите, тому праці для нас є необмежено. Як то поле, яке сьогодні прибирається. Дякую сердечно всесвітлішим отцям за спільну щиру молитву, за ті прохання, які підносилися сьогодні до Бога. Дякую церковному хорові, як всіх нас, наших дітей і внуків, щоб ми знову могли через якийсь час, або наші діти чи внуки колись зустрілися тут, піднесли молитву і згадали нас недостойних, щоб ми вдостоїлися ласки Божої в небі, а вони вдостоїлися Божих дібр. Тому нехай ваша молитва теж підноситься за нас, щоб ми спільно єдналися в молитві. Я думаю, що при спільних молитвах ми ще не одну десятку, сотню проживемо в ласці Божій, ніякі вороги не зрушать нашої віри. А України, колись будете мали час, зайдіть, почитайте цікаві речі. Бо сьогодні ми не маємо своєї історії, то на славу Божу для добра душ.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні Отці, які би ми висоти досягнули, ми завжди приходимо, приїжджаємо у це рідне село, щоб побачити його вулиці, його будинки, щоб побачити своїх рідних і близьких, щоб побачити своїх односельчан. Ось Володимир Сосюра сказав дуже хороші слова про нашу Україну, про нашу мову. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води в годину її вічно, живу й молоду, і мову її солов'їну. Дійсно, дорогі мої, Мова наша солов'їна, так оспівав поет у своїх піснях. Підтримуймо її, шануймо Україну, шануймо українське, шануймо своє село, не будьмо пасивними до його справ. Будьмо завжди українцями, і Господь поблагословить і пошле нам довгі і щасливі роки життя.
І Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Пресвятая Богородице, спаси нас! Вона наша заступниця, вона наша покровителька. Тому то я хочу щиро від себе і думаю всіх вас, перш за все, подякувати отцям, які прибули до нас на торжество отцю Петру з Брюховичів, отцю Олександру, виходцю нашого, з нашого села, а також і всім, хто сьогодні присутній, хто гості є, хто прийшов і приїхав до нас на це торжество. Оцей початок сьогоднішнього нашого святкування з тої святої молитви і того благословіння, яке тільки що відбулося тим святим молебнем і зараз благословінням. Наш благослови наше село Стриївку зі ювілеєм п'ятсот п'ятдесятиріччя во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Гостей, які сьогодні приїхали і розділили з нами це торжество і це святкування. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благослови, Господи Боже наш, нашу українську землю, нашу державу, Україна! Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Подай, Господи, всім нам здоров'я довголіття і благослови на многі і благі літа.
Хочу, щоб про Україну знав великий білий світ. Буду я іще з малечку прославляти рідний край. Тож прошу, пречиста мати, мені в цьому помагай.
Я до тебе, милий Боже, рученьки складаю, прошу ласки та опіки для рідного краю. Молю тебе, Отче любий, та слішно благаю, милостивий будь до мене і до мого краю. Дай мені та й усім дітям щасливої долі, щоб всі вчились на відмінно в своїй рідній школі. Дай любові в серця наші і між всіма згоду, та щоб ми всі виростали на користь народу. Прошу, Боже, для усіх нас щасливої долі, щоб всі вчились на відмінно в своїй рідній школі. Отче праведний єдиний, змилуйся над нами, провадь нас всіх твоїх діток добрими стежками. Я дитина України, хочу я, щоб був прихильний до нас всіх, чий білий світ.
Нека Ярослав, Філь Василь, Бучак Павло, Мариновський Василь, Патруш Василь, Салагуб Роман, Дудкевич Андрій, Ожипко Мирослав, Салагуб Петро, Базиляк Олександр, отець Тарасій Саньоцький, наш парох.
Моліться, люди, до Ісуса, просіте прощення за все, навіть тоді, коли біда примусить схилити у покорі їх лице.
Бо тільки Бог всі наші біди знає, розрадить нас, благословить, Він грішників із прірви підіймає. Ісус любов'ю до нас всіх горить.
Для вас, шановні служителі Бога, звучить молитва у виконанні Теодора Кушлака.
Як по каменях іду, не минаючи біль і тривоги. Поєднавши в душі тиху ласку і біду, все шукаю до Бога дорогу. Давня віра, яка ще з дитинства жива, знову знову зіркою назветься. І молитву Господню вірші слова притулю я до грішного серця. І молитву Господню вірші слова притулю я до грішного серця. Щоб не стихало коріння, щоб день нашестя воскрес, Господи, дай нам любові, щоб не пропасти в журбі, тисячолітній облові, молимось ми З нас ніхто не святий, кожен має свій гріх, хоч лягає
Катастрофа зла різких протиріч, де надійся на вдачу та силу, і з'їдає слова, наче кров сторіч. Боже, Боже, спаси, помилуй. Господи, дай нам уміння чути твій голос з небес, щоб не стихало коріння, щоб день для щастя воскрес. Господи, дай нам любові, щоб не пропасти в журбі, тисячолітній обнові, молимося ми тобі. Господи, дай нам уміння, щоб не стихало коріння, щоб день для щастя воскрес. Господи, дай нам любові, щоб не пропасти в журбі, тисячолітній обнові, молимося ми тобі. Господи, дай нам.